Ох, як добре в українському селі, але дуже скучно. Але для контенту нічого не скучно. Треба знімати відео.
Porque o bagulho tá sério, se liga no que eu vou falar. Pega lá, pega lá, pega lá. Sabe, né, mulher?
Ну що, селянин зомбі, кажи свої слова. Ой, ви вже тут. Ладно, всім привіт, з вами я Ментрі. А вот хто тут. Ну, кажи щось.
Ей, випусти мене, живо.
Не пущу, конечно. Ти, ти що такий думав? Так би всі б би випускали.
Будь ласка, випусти, я тебе мою.
Ти чого гнилую плоть він хоче? Так, давайте вб'ємо.
Ей, не бий мого брата.
Дай, кого хочу, того й б'ю.
Ой, тихо, не бий мене, не бий, ай, ай. Може, відпустиш мене, якщо я тебе придушу за...
Господи. Ви теж так колись ржали? Я так ніколи не ржав. Ні, я тебе не випущу, ніхто не хоче бути зомбі. Тебе, на жаль, зомбі догнав.
Ей, ну будь ласка, випусти.
В тебе сорок годності, сорок лет.
Яких сорок лет? Відпускай, а я тебе з'їм.
Допоможіть мені, господи, щоб я не ржав. Селян, будь ласка. Ой, ти вже не селян, ти зомбі. Доки я не я не знаю, як тебе вилічить. А коли я знайду те зілля, то тоді я тобі його дам, і тоді я вже тебе випущу, може, і раніше.
Ей, хоча б воно б скоріше те зілля було, бо я хочу вже стати нормальною людиною.
Надіємося, надіємося.
Така їжа.
От якраз зараз я хотів їжу дістати. Ну і хочу дістати їжу. <laughs> Так, давайте моркву. Вот твоя морква. Ну та, це якщо повне відео, як говорить селянин зомбі.
Фу, що це за гидота? Я таке не їм, я їм лише гнилую плоть.
Не любиш моркву? Ти що, серйозно? Я її обожаю з дитинства.
А отак от, я люблю тільки гнилую плоть.
Фу, гнилая плоть. То їж себе, якраз е, коли ми ваших братів вбиваємо, то з них випадає гнила плоть.
А кстати, чому ти вбив мого брата?
Пф, не моя вина. Вони вбивають наших, ну і ми їх. От тоді хочу з цим поснідай.
Та блін, дай мені нормальний сніданок.
Пф, який неблагодарний. В тюрмі там не будуть тобі давати гнилую плоть. Хоча м, попросиш гнилую плоть і дадуть. Тільки ніхто не любить гнилую плоть. От давайте ми її викинемо, наївся є. Ну що там?
Я хочу їсти. Коли мене відпустиш, щоб на пару хвилиночок трошки пословив людей.
Пф, вообще охренел. Так, давайте ми ще цю моркву викинемо. Ти чо, вообще? Я тебе випускати навіть на прогулку не буду. Тут і так ти на прогулки.
Ну да, тут холодно, а в мене навіть ліжка немає.
Конечно, немає, ти що думав? Але попадешся збіжать, буде в карцері холодному. Там, де ти ні, м, там, де, там, де ще й буде, ти будеш вісімдесят років.
Ні, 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 тільки не вісімдесят. Хоча я придумаю план побега.
Ага, попадеш прямо зараз в карцер. Будеш там сидіти, ридать мені, не моя вина.
Ей, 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 ей. Ладно, вже ніч. Дай мені хоча б ліжко.
Пф, не дам. Ладно, на цьому, напевно, будемо закінчувати відео.
Ну, будь ласка.
Да йо-моє, я хотів відео закінчувати. Селян. Зомбі. Що тобі надо?
Брати, зомбі, спасіть мене.
Тихо. Та це реально прийдуть. Я стану таким, як ти.
О, ну це о, я хочу.
О, от ти поняли, наскільки я титиритикат. Так, мор.
Ну, ліжко дай.
Да, все, я тобі вже даю ліжко. Ладно. Вот, я тобі даю червоне ліжко.
Що? Яке? Ні-ні-ні, фу, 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 викидай його.
Ти чо? Неблагодарний.
Давай салат.
Господи. Все.
О, о, який класний колір. Ех.
Ладно, він поки лягає там спати. З вами я прощаюсь, з вами був я, Ментри. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. Інтересні дуже. Всім пока, з вами був я, Ментрі.